Носівка – містечко на Чернігівщині, яке бере свій початок у далекому 1147 році. Саме тоді воно вперше згадується в Іпатіївському літописі під назвою Носів. Але, як і багато інших поселень цього краю, Носів був зруйнований монгольськими ордами хана Менгу. Відроджене у 14 столітті, воно вже отримало знайому нам назву – Носівка. У 17 столітті Носівка стала центром староства, а в часи визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького у 1648 році тут була створена козацька сотня, яка увійшла до складу Ніжинського полку. Носівка часто змінювала власників – то Безбородьки, то Мусіни-Пушкіни. Останні, до речі, були графами, ну справжня аристократія. Так що Носівка мала своє місце у ВІП-списку містечок. Головною архітектурною перлиною Носівки, на мою думку, є Свято-Троїцька церква. Її збудували у 1765 році. Уявіть, ніжинські майстри зробили храм, який виглядає так гарно, що здається, ніби це частина якогось палацу. Барокові колони, тетраконховий стиль. За свою історію церква пережила кілька апгрейдів, ну а 21 століття додало їй довгий ганок, який, якщо чесно, зіпсував вигляд. Але хіба можна судити за один невдалий ремонт? Усі ж ми пробували щось фарбувати самі вдома. Особливий шарм додає дзвіниця. Її стиль готичний. Уявіть, в Україні і раптом така маленька Європа. Дивишся на неї і одразу хочеться піти читати Віктора Гюго. А якщо вам раптом треба відчути дух старовини, ось вам будівля земської лікарні. Модерн у чистому вигляді. Уявляєте, колись тут лікували, а тепер ця споруда лікує нашу цікавість до історії. Друга святиня Носівки – Миколаївська церква, але знайти її справжній квест. Вона заховалася на північній околиці міста, за 6 кілометрів від центру. Носівка, ви серйозно? Таке враження, що це не містечко, а маленька країна. Церкву побудували у 1831 році, а в кінці 19 століття їй додали прибудову. І що цікаво, вона нагадує монастирі Західної України. Ну, Миколаївська церква вирішила бути трохи не такою, як усі. І вийшло дуже оригінально. Отже, Носівка – це місто, яке може здивувати. Тут і історія, і архітектура, і особливий шарм. Завітайте сюди, а раптом знайдете ще щось цікаве. Хто знає, може, саме ви відкриєте нову пам'ятку. Друзі, якщо цікаво, підписуйтесь, далі буде ще більше історій.